Вітаю на каналі FiWi. По задньому плану ви вже напевно могли здогадатися, що сьогодні ми будемо оглядати чергових чотири фігурки від компанії LEGO серії Vidiyo під номером чотириста тридцять один нуль один. Якщо це відео набере п'ятнадцять вподобайок, то я запишу ще продовження такого відео, тому ставте вподобайки. Оскільки ці фігурки вийшли прикольні, мені сподобались, вам ніби теж, то будемо оглядати ще чотири фігурки. Починаємо ми з верхньої коробочки, ну і надіюся, як завжди, тобто як і минулого разу, що повторок мені падати не буде. Відкриваємо цю коробочку, надіємося на краще, і у нас тут морозиво. Ех, перша упаковка і вже повторка. Ну нічого, морозиво це прикольна фігурка, але повторка це, звісно, вже не дуже круто. Зараз я його швиденько зберу. Зібрав я цю повторку і знаєте, що помітив? Що принтовані детальки тут відрізняються. Тобто, як ви можете бачити, тут, е, оця деталька принтована така ж і в цього, і в цього морозива, а ці детальки відрізняються. От це прикольно, навіть якщо випадає повторка, то хоча б детальки таким чином відрізняються, це вже цікавіше. Ну, але звісно, що випала повторка, це не дуже класно, відставлю її, напевно, от сюди. Будемо відкривати другу коробочку і надіюся, що це буде не морозиво. <laughs> Ну, тепер морозиво отримати третє, це буде найгірше, що може статися. Відкриваємо цю коробочку. Знову надіємось на краще, і це, це не морозиво, здається. Але це знову повторка, це червона панда. Що ж мені сьогодні так не щастить? Друга коробочка, друга повторочка. Ну, зараз я її швиденько зберу. Друга сьогоднішня фігурка і водночас друга повторка зібрана, і ми порівнюємо принтовані детальки, оскільки фігурки тут абсолютно ідентичні. З принтованими детальками цього разу нам менше пощастило, тут тільки одна принтована деталька відрізняється, дві тут однакові. Не знаю, чи це у всіх червоних панд конкретно дві детальки шаблонні, які постійно попадаються, чи це мені так пощастило, трохи не дуже, і все-таки це дійсно моє везіння. Добре, цю я відставляю, ця була раніше, цю ми отримали сьогодні, і вона теж повторка. Ну і тепер будемо відкривати наступну третю коробочку. Ох, і надіюся я, що мені не випаде ще повторка, бо на повторки дивитися не настільки цікаво. І це випадає мені повторка. А, третя повторка. Угу.
Це знову морозиво. Добре, зараз я його зберу. І можливо мені, звісно, дуже і дуже пощастило, але одна принтована деталька у них у всіх однакова. Тобто, напевно, все-таки одна деталька в них є шаблонна. От оця от зелена принтована деталька. Ну, а так, звісно, дуже сумно, що мені падають одні повторки поки. Останній шанс, так би мовити. Надіюся, що нам цього разу хоч не випаде ще одна повторка. Будь ласка, хоча б зараз. Дайте мені нову фігурку, будь ласка. І це... Ух, нова фігурка. Ну, хоча б так. Дякую тобі, Боже, рандому. Не знаю, як мені так сьогодні не щастило, але це нова фігурка, це зайчик-танцівник, тобто зайчик-танцівниця, оскільки це дівчинка. Ну, будемо це збирати. І от така у нас фігурка зайчика-танцівниці. От вона, в принципі, виглядає сама по собі прикольно, але не дуже багато в неї таких от елементів якихось незвичних. Наприклад, в неї немає нічого взагалі, крім детальок голови, рук, ніг, там, тулуба і її музичного інструменту, якщо так можна назвати цей, так би мовити, бумбокс. Наприклад, якщо взяти ту ж червону панду танцюриста, то от в нього є от такий хвіст. В цього зайчика немає такого хвоста, це мінус, бо немає якоїсь ще прикольної ексклюзивної детальки. Ну і от такі принтовані детальки, принти теж є позаду на торсі, на ногах позаду, на жаль, немає, також немає і на голові позаду. Ну і от такий магнітофон, він мені, до речі, більше подобається, ніж у тої червоної панди танцюриста, оскільки тут він якийсь отакий сірий, а тут з такими золотими вкрапленнями, бірюзовий, от такий красивенький. Загалом фігурки, звісно, прикольні, але хотілося б, щоб мені випала не повторка. І не те, щоб одна повторка мені випала, а з чотирьох фігурок мені випало три повторки і тільки одна нова фігурка. А щоб ви розуміли, то тут всього дванадцять фігурок. Тобто мені могло навіть з дванадцяти, ну з якимось невеликим шансом випасти жодної повторки, не випасти, тобто. А мені випало от з чотирьох три повторки. Ну тобто, якщо брати загалом, то з восьми. Не дуже прикольно. Ну нічого, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою!